Добрий день, колеги! З вами Надія Цой, аналітик-методолог компанії Sillanium з впровадження управлінського, бухгалтерського, фінансового обліку. Я продовжую тему курсових різниць і зараз хотіла би вам показати вплив курсових різниць на прибуток і єдиний податок. Як ви знаєте, є два варіанти розрахунку курсових різниць. Згідно з П С Б О двадцять один пункт вісім ми можемо розраховувати курсові різниці на дату здійснення господарської операції в її межах або за всією статтею. Зверніть увагу, тут написано відповідно до облікової політики. Про що це говорить? Що ви маєте прописати це правило в своїй обліковій політиці, не від тій, котрі, котра в програмі, а в наказі про облікову політику. Але що тут важливо? Ви маєте розуміти, що кожна програма має свої якісь нюанси. І в одній програмі може бути прописано один варіант, а в іншій програмі зовсім інший варіант. Або обидва зразу, і ви зможете обирати. Я говорю зараз не тільки про програми BAS, а в цілому про облікові програми. І вам потрібно бути тут дуже-дуже уважними. Зараз я вам буду показувати різницю між розрахунком курсових різниць BAS Бухгалтерія, BAS Бухгалтерія Корп і BAS Комплексне управління підприємством. Саме в цих програмах є різниця. BAS Бухгалтерія, BAS Бухгалтерія Корп рахується курсова різниця на дату здійснення господарської операції в її межах, а в BAS КУП за всією статтею. І повірте мені, ви зараз будете дуже-дуже здивовані, коли побачите різниці розрахунку. Отже, переходжу до прикладу. Ось мій приклад. У нас є контрагент-постачальник, валюта євро, сума поставки шістдесят чотири тисячі євро, умова поставки перше відвантаження на всю суму шістдесят чотири тисячі євро і дві післяплати. Перша оплата тридцять дві тисячі євро і друга залишок знову ж тридцять дві тисячі євро. Ви ж розумієте, цифри абсолютно умовні, тільки для того, щоб ви мали розуміння, що ж відбувається. Отже, BAS Бухгалтерія Корп, BAS Бухгалтерія, У Т П, У П П, вони мають саме цей принцип в програмі. І дивимося на наші операції. Поставка товару першого жовтня відбулася по курсу тридцять вісім п'ятдесят п'ять сорок три і сума в гривні в нас склала два мільйони чотириста шістдесят сім тисяч чотириста сімдесят п'ять двадцять. Далі йде у нас післяплата шістнадцятого листопада. Курс у нас був тридцять сім тридцять дев'ять тридцять дев'ять, тобто курс у нас зменшився. Ми заплатимо менше, ми заплатили менше коштів постачальнику, і в нас виникає тут дохід. Сума сплачених коштів в гривні мільйон сто дев'яносто шість шістсот чотири вісімдесят і курсова різниця у нас тридцять сім сто тридцять два вісімдесят. Тобто ми вираховуємо різницю курсів, множимо на суму євро, суму операції і отримуємо нашу курсову різницю. Далі відбувається в нас після плата друга. Курс у нас піднявся тридцять дев'ять тридцять п'ятдесят чотири. У нас виникнуть витрати, ми заплатимо трошки більше грошей, ніж планували. І в гривні це буде один мільйон двісті п'ятдесят сім тисяч сімсот сімдесят два вісімдесят гривень. І курсова різниця на суму операції у нас буде двадцять чотири тисячі нуль тридцять п'ять двадцять. Запам'ятайте ці цифри. Зараз я перейду в програму і покажу вам, як це виглядає в... Давайте відкриємо картку рахунку і дивимося. Ось наша курсова різниця тридцять сім сто тридцять два вісімдесят на дату шістнадцятого листопада. І друга курсова різниця витрати двадцять чотири нуль тридцять п'ять двадцять. Запам'ятали. Повертаємося до нашого прикладу і йдемо дивитися, а як будуть пораховані курсові різниці, якщо у нас варіант за всією статтею. Ми це можемо перевірити в програмі BAS «Комплексне управління підприємством».
Перша операція – поставка товару, курс той же тридцять вісім п'ятдесят п'ять сорок три першого жовтня, сума у нас в гривні два чотириста шістдесят сім чотириста сімдесят п'ять двадцять. Далі відбувається у нас оплата, курс тридцять сім тридцять дев'ять тридцять дев'ять, як і в попередньому прикладі. Сума в гривні складе мільйон сто дев'яносто шість шістсот чотири вісімдесят, а курсова різниця, зверніть увагу, так, у нас буде дохід, бо курс у нас упав і ми сплатили менше, але сума абсолютно інша і вона набагато більша, ніж в попередньому прикладі. Бо тут у нас йде розрахунок трішечки за іншим принципом. Ми рахуємо за нашою е, загальною статтею, тобто скільки у нас було шістдесят чотири тисячі, вираховуємо різницю між курсами і отримуємо цю суму курсових різниць. І далі в нас іде оплата друга. Тут ми вже рахуємо за, виходячи з того, що у нас вже тут включена сума, в шістдесяти чотирьох тисячах вже сидить тридцять дві тисячі, і ми будемо вираховувати курсову різницю вже за залишком. І різниця буде становити шістдесят одну тисячу сто шістдесят вісім гривень. Давайте порівняємо. Бачите, так? Різниця така суттєва. І якщо ми підемо з вами в програму, то ось що ми з вами тут побачимо. Наша курсова різниця сімдесят чотири двісті шістдесят п'ять шістдесят і наш, наш дохід, і витрати на дев'ятнадцяте листопада шістдесят один сто шістдесят вісім тисяч. Повертаємося до нашого прикладу. І тепер давайте аналізувати, на що це вплине. А вплине воно на наступне. Давайте почнемо з суми прибутку. Якщо ми будемо рахувати, що у нас всі операції відбулося в одному звітному періоді, звітний період у нас може бути або рік, або квартал, то з точки зору суми прибутку ми нічого тут не втрачаємо. У нас сума буде тринадцять нуль дев'яносто сім шістдесят, якщо ми рахуємо за цією статтею, і однаково буде Якщо в її межах тринадцять нуль дев'яносто сім шістдесят, тобто математично прибуток, податок на прибуток ми сплатимо, якщо брати в складі так цю суму прибутку, один і той же. Це якщо у нас ці операції в одному кварталі. А якщо допустити, що операція друга післяплата у нас відбудеться в наступному кварталі, тобто в наступному звітному періоді або в наступному році, так якщо б ми тут говорили, якщо б так, двадцять четвертий це був би рік, то що би у нас було? То у нас ми би сплатили абсолютно різну суму прибутку так само. Тут ми би сплатили, так виходячи з цієї суми доходу, а тут ми би сплатили, виходячи з цієї суми доходу. Тобто ми розуміємо з вами, що якщо у нас різні звітні періоди, то ця сума буде, суми розрахунку курсових різниць будуть суттєво впливати і на суму прибутку в тому числі. Тут, я думаю, ви розумієте. А тепер давайте дивимося, що у нас з єдиним податком. А з єдиним податком у нас своя історія. Згідно з позицією Д П С, на сьогодні ми маємо включати до складу доходів платника єдиного податку позитивну курсову різницю. Позитивна курсова різниця у нас склала, за нашими розрахунками, склала, якщо б ми рахували за господарську операцію в її межах, то склала тридцять сім тисяч сто тридцять два вісімдесят. А якщо ми рахуємо в межах за всі, за всією статтею, то у нас курсова різниця позитивно склала сімдесят чотири двісті шістдесят п'ять шістдесят. Тобто ми сплатимо в цьому разі набагато більшу суму податку. До чого я вам це розказую? Я це розказую вам для того, щоб ви розуміли, що при виборі програмного продукту ви маєте звертати увагу ще й на цей момент. Бо різниці, як ви бачите, в розрахунках досить великі можуть бути. Це раз. І друге, щоб ви знали, що ви маєте вказувати в своєму наказі про облікову політику. Бо якщо ви в себе вказали, що ви ведете за господарську операцію в її межах, а насправді у вас в BAS КУП реалізовано за всією статтею, то податківці так чи інакше можуть перерахувати і, повірте, вони нарахують вам і штрафи і донарахують вам прибуток. Тому звертайте, будь ласка, на це увагу. Дякую за увагу. Гарного всім дня і мирного нам неба!